Я вітаю всіх глядачів, слухачів YouTube каналу Король Данило і продовжуємо огляд тих подій, новин, які відбулися у Львові минулого тижня. Звісно, не всіх, тому що подій відбувається насправді дуже багато, але ті, які можуть свідчити про певні якісь тенденції. Отже, Вищий орган виконавчої влади Європейського Союзу Єврокомісія запрошує цьогоріч відвідати Львів, молодіжну столицю Європи 2025. Ну, взагалі, знаєте, в воюючій країні молодіжна столиця Європи дещо дивно звучить. Тим паче дивно звучать рекомендації Єврокомісії відвідати місто, в якому періодично лунають тривоги, в якому періодично щось прилітає, в якому вже загинуло достатньо людей, наших львів'ян. І, ну, якось воно трошки, знаєте, не так в'яжеться. Але що ж це за молодіжна столиця? Цього року 8 міст Європи є переможцями різних важливих конкурсів, які відстоюють цінності ЄС, інноваційність, стійкість та інклюзивність. Це і столиця інновацій, зелена столиця, столиця культури. Серед них є і Львів, який цього року визнано молодіжною столицею Європи. Львів розширює можливості для молоді як молодіжна столиця, що говорить про стійку і процвітаючу європейську Україну, зазначають Європейські комісії. Знаєте, стійка, процвітаюча європейська Україна дещо дивно, як на мене, звучить в контексті того, що відбувається в Україні, тої війни і тої біди, ну, але так вважають. Тепер нагадаємо, я перепрошую, я не сказав, я цитую це за виданням, за інформацією з сайту Львівської міської ради, цитую те, що було опубліковано на сайті. Отже, нагадаємо, молодіжна столиця Європи – це титул, яким Європейський молодіжний форум присвоює один раз на рік різним європейським містам задля розширення можливостей, активізації молоді та зміцнення європейської ідентичності через проєкти, зосереджені на культурному, соціальному, політичному, економічному житті молоді. Першу столицю обрали у 2009 році, у 2022 році Львів обрали 17-м володарем такого титулу на 25-й рік. Тобто зараз будуть вибирати на 27-й рік, а Львів у 22-му обрали на 25-й рік. Дивні критерії взагалі і звідки це все взялося. Як знову ж таки зазначено на сайті Львівської міської ради, ініціатором подачі заявки на участь у конкурсі «Молодіжна столиця Європи» та координатором цього проекту є мережа «Твори». Що ж це за мережа «Твори»? Знову ж таки, заходимо на сайт Львівської міської ради і знаходимо мережа молодіжних просторів «Твори», заснована у 2020 році молоді Львова та Департаментом розвитку Львівської міської ради.
Коли інші партії створюють свої молодіжки, так звані, ну, партія Порошенка, там і БЮТ, там інші партії, то Андрій Іванович пішов іншим шляхом, використовуючи ресурси міста, він створює лояльно до себе молодь. Звісно, під вибори свої, під вибори тої політичної структури, яку він буде підтримувати на виборах, яка піде на вибори. Не факт, що це буде партія «Самопоміч», від якої Андрій Іванович відмежувався. Ну, хоча, зрештою, побачимо. Створили, значить, цю організацію, верніше, мережу молодіжних просторів «Твори». І в жовтні 2021 року вона включала в себе три нішеві простори: Молодвіж-центр Львів, Львів Open Lab та PixLab Простір. Знаєте, у Львові це засилля англіцизмів, воно, чесно кажучи, трішки дратує, як і засилля русизмів, тому що тут поєднано все в одному. Молодвіж, двіж, двіжуха, одне з улюблених слівців Путіна, двіжуха, він нещодавно розповідав, наводячи там приклади по війни, і, власне, він війну називає двіжухою, мовляв, нам було скучно, а тепер двіжуха, кулі літають там, і ужас. І тут же навів один вульгарний анекдот, ну, каже, ну, ужас, ну, ніж ужас, ужас, ужас. Ну, хто знає цей анекдот про бордель, то я його повторювати не буду, але, власне, оце, знаєте, паралелі двіж, двіжуха з російським сленгом у Львові, ну, погодьтеся, якось воно дивно. Ну, але така в нас система цінностей. Що ж це за молодвіж-центр? Як пишуть, знову ж таки, на сайті міської ради, це простір та ядро ідейного шаленства та прагнення стати серцем молоді Львова, тим зразковим середовищем, яке здатне забезпечити соціальний старт та розвиток молоді, де буде двіж та вільне висловлювання думок. Знаєте, оці сленгові словечка вкупі з англіцизмами, це така тенденція, яка, чесно кажучи, не має нічого спільного з культурою давнього княжого міста, як на мене. Вибачте, я не ретроград, я там не ратую за те, щоб всі були такі штивні, чемні. Молодь є молодь, вона має веселитися, відпочивати, але, власне, коли це йде під контролем міської ради і з тими цінностями, які декларує наша міська рада, ну, то дещо воно трохи дивно. Чим же, хто ж присвоїв, власне, цю відзнаку? Що таке Європейський молодіжний форум? Як зазначено на сайті, це є найбільша платформа молодіжних організацій в Європі, що представляє понад 100 молодіжних організацій, які об'єднують десятки мільйонів молодих людей з усієї Європи. Тобто це грантова організація.
Європейський молодіжний форум працює для того, щоб розширити можливості молодих людей брати активну участь у житті суспільства задля покращення власного життя, відстоює їх права, сприяє участі молоді, роблячи молодих людей каталізатором позитивних змін, учасником інноваційних рішень для вирішення європейських викликів. Знаєте, таке бла-бла-бла загальне. Якщо зайти на сайт, то подивимося, чим займається, власне, цей Європейський молодіжний форум. Це, зокрема, гранти. Гранти на співпрацю. Які там гранти? От один з тих, який зараз оголошений, це грант на підтримку молодіжним організаціям для участі у формуванні політики на міжконтинентальній співпраці між Африкою та Європою. Грант у розмірі 50 тисяч євро доступний для консорціуму молодіжних організацій. Кожен консорціум повинен складатися щонайменше з однієї африканської та однієї європейської організації. От такі цінності, такі напрямки просувається молодіжний форум. Якщо ми подивимося на реальний стан і на реальні можливості для молоді у Львові, то, чесно кажучи, їх я особливо і не бачу, тому що кількість молодих людей, зокрема студентів, колись Львів називали студентською столицею, вона зменшилася, про що вже десь згадував. І зараз замість 130 тисяч студентів налічується 94, а може зараз і менше, тому що ці дані були кілька років тому оприлюднені, статистика. Зараз сказати важко. Так що бачимо такі, знаєте, матрьошки. Спочатку є матрьошка спонсорів, в ній ховаються молодіжні організації, яких вони спонсорують. Потім вони створили Європейський молодіжний форум, а він роздає певні відзнаки тим, хто лояльно ставиться до тієї лівацької політики, яку, до речі, жорстко критикує Трамп. Так що подивимося, як далі будуть розвиватися ці проекти і як буде, і що ж доброго принесуть ті двіжі для молоді Львова. Йдемо далі. Галицька районна адміністрація звернулася у поліцію щодо зачиненого укриття будинку на вулиці Івана Франка, 42 під час останньої повітряної атаки. Як пояснила адміністрація, укриття в цьому будинку належить до класу найпростіших, позаяк воно облаштоване з підвального приміщення, належить до спільної сумісної власності всіх мешканців. Позиція міста незмінна, в часі війни укриття повинні бути відчинені цілодобово. Знаєте, оця практика у Львові, вона дещо, дещо дратує, м'яко кажучи, тому що звичайні підвали, без всякого обладнання чи переобладнання, назвали укриттями, навішали таблички, і люди мають там ховатися. Ніхто, звісно, вже давно там не ховається, тому що таке так зване укриття в лапках, а укриття в нас нормується відповідними актами, нормативними державними будівельними нормами, вони вимагають там, тобто в ті норми вони передбачають певні вимоги, Ну, у нас назвали підвал укриттям, та є й укриття. Так що, на жаль, маємо те, що маємо. Їдемо далі. 14 січня у Львові проведуть дослідження та ексгумацію поховань на території Пагорба Слави. Знайдені останки та надмогильні плити перенесуть на спеціально визначене місце на Голосківське кладовище. Серед могил, які перенесуть, остатки агента НКВС Ніколая Кузнєцова та майора Степана Путіна. Щось мені згадали слова пані Ірини Фаріон, як треба називати Андрія Івановича, Андрій Садовой. Саме так вона сказала, враховуючи його тісну співпрацю з Фрідманом, з московським олігархом з оточення Путіна. Ну, тут от написали Степана Путіна, майора Степана Путіна. Думаю, що це не родич, одна фамілія, швидше за все. От, відповідне рішення сьогодні, 14 січня, погодив виконком міськради. Цей комплекс має статус пам'ятки історії до сих пір і, власне, потрібно було погодження Міністерства культури. Його отримали, і замовником цих робіт визначено ЛКП «Музей Личаківський цвинтар». Пишуть ще на сайті міської ради, питання радянських поховань у Львові стояло давно. Війна пришвидшує багато процесів і не виключенням став і цей. Місто підготувало пакет документів для отримання необхідного дозволу від Міністерства культури. Дозвіл отримали. Після цього маємо перейти до практичних речей. Перше – це перенесення самих елементів пам'ятників, друге – це дослідження та ексгумація захоронених там останків. Йдеться про понад 200 одиничних захоронень, 4 братські могили. Ну, крім, звісно, Ніколая Кузнєцова та Степана Путіна. Як сказав керуючий справами виконкому Євген Бойко, якогось особливого відношення до цих поховань не буде, все робитимемо відповідно до наших християнських традицій. Ну, як тут корелюється НКВДист Ніколай Кузнєцов і християнські традиції, сказати важко. Ну, але добре. Єдине, що, знаєте, в тих всіх процесах так званої декомунізації насторожує те, що декомунізація має починатися з мізків. А в нас оця совдепія в мізках, в управлінні містом, оця показуха, яку так любить міська рада, це всі оці рецидиви радянської системи, вони ж нікуди не ділися. Як вони були, так вони й залишилися. Сьогодні під керівництвом першого заступника міського голови Андрія Москаленка відбулася виїзна нарада за участю всіх профільних служб, поліції, фахівців Національного університету Львівська політехніка щодо технічного стану моста на вулиці Кульпарківська. На мості зафіксовано численні пошкодження конструктивних елементів, тріщини в несучих конструкціях та корозія арматури, які можуть бути небезпечними. Відтак організацію руху транспорту на мості змінять. Великогабаритному транспорту заборонено курсувати мостом, а громадський транспорт буде перелаштовуватися в ліву смугу.
Після отримання всіх експертних висновків щодо стану мосту, місто розробить проєктно-кошторисну документацію та розпочне протиаварійні роботи. Аварійний міст давно, вже не перший рік. І тут я хочу нагадати про нещадну забудову, буквально нещадну забудову околиць вулиці Кульпарківської, де, якщо їхати з боку, з центру на виїзд міста, то ліворуч ми бачимо величезний комплекс Парус-Сіті на місці бетонного заводу, де за генпланом не мало бути житла. Праворуч ми бачимо аналогічну ситуацію, величезний комплекс, який там будується. І оця вся територія вздовж залізниці, вона активно забудовується. Куди поїде весь цей транспорт? Частково на вулицю Городоцьку поїде, частково на Любінську. Дуже багато хто буде виїжджати на вулицю Кульпарківську. Як сказав один фахівець з питань транспорту на зустрічі на круглому столі Великого Львова, а за нашими розрахунками вулиця Кульпарківська встане. Так якщо за вашими розрахунками вулиця Кульпарківська встане, то невже не можна було подбати про аварійний міст раніше? А зараз, коли там зводяться нові будівлі, заселяються нові будівлі, рух стає все інтенсивнішим, а міст аварійний. Протиаварійні роботи. Ну, добре, тільки не факт, що ці протиаварійні роботи допоможуть, тому що міст збудований, якщо не помиляюсь, в 78-му році. І є певні конструктивні особливості того мосту, на які треба було звертати увагу давно. І про них було відомо ще в 18-му році. Ну, як завжди каже місто, коштів нема. Ну, от на різні речі, на ексгумацію тих поховань, на ще щось там таке, на різні незрозумілі поїздки, закордонні поїздки, на премії чиновникам, на височенні зарплати чиновникам з доплатами, про що постійно з'являється інформація у львівських ЗМІ. На це гроші є. А от на речі, які справді важливі і для міста, і для безпеки львів'ян, на них чомусь немає. Це ті ж укриття в тому ж числі. Далі, 15 січня прес-служба Львівської міської ради повідомляє, що на перехресті вулиці Липинського Замарстинівської змінили схему організації дорожнього руху. Там встановили додаткову секцію світлофора, запроектували окрему фазу світлофорного регулювання, для лівого повороту на вулицю Замарстинівську та змонтували світловідбиваючі екрани. Це підвищить безпеку руху, зменшить ризик аварійних ситуацій, покращить комфорт для водіїв. Про це розповів ЛКП «Львівавтодор». І тут що я хочу сказати. Знаєте, тут дуже цікава річ, тому що якщо подивитися на генеральний план, То в цьому місці мала бути двохрівнева розв'язка, де вулиця Липинського мали машини проїжджати, Замарстинівська мала бути знизу, мала бути з'їзди, подібно як на вулиці Луганській, де міст на Сихів. Але того всього не зроблено, навіть не зарезервовано відповідні території. Натомість велике досягнення: ми тут запроєктували окрему фазу світлофорного регулювання. Прекрасно. Ще одна новина: перенесення будівництво приміщень для перенесення ринку Любінське Сяйво на вулиці Садовій. На завершенні про це повідомив заступник міського голови Львова з містобудування Любомир Зубач після виїзної наради на місце проведення робіт. І та якби ці роботи виконує безкоштовно для комунального ринку компанія «Глобус». Ця ж компанія «Глобус» будує величезний комплекс на вулиці Садовій, 2А. Знову ж таки, з тим же ж перевантаженням вулиці Кульпарківської і аварійного мосту. Що стосується ринку, то той ринок був дійсно невпорядкований. Там працювали підприємці, мені про нього багато розповідав захисник цього ринку, який постійно намагалися знищити, Зиновій Саляк, царство йому небесне. Хороший чоловік, громадський активіст, депутат першого скликання Львівської міськради, той, хто встановлював, вивішував перший жовто-блакитний прапор у Львові. От, і трошки знає цю історію. Так от, на новому місці біля, там, де є магазин «Сільпо», там територія, воно значно менше. Чи помістяться там всі? Чи помістяться всі торгівці, які зараз працюють на Любінському сяйві, невідомо. На яких умовах вони будуть там розміщуватися. Чи це буде безкоштовно? Думаю, що ні. Чи це буде по тій ціні, що вони зараз платять? Важко сказати. Ну, але знову ж таки, територію, яку зараз займає ринок Любінське Сяйво, має зробити громадським простором. Отакий, знаєте, позитивчик. Але за тим позитивчиком, якщо вникнути в ситуацію, насправді зовсім невеселі справи пов'язані з тим нещадним переущільненням Львова і порушенням генплану системними, які в нас відбуваються в місті. Ще одна новина 16 січня про, як повідомили у Департаменті житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради, ТЗОВ «Ламінат Сервіс» буде проводити демонтаж конструкції нежитлової будівлі вулиці Сахарова. Відтак у нічний час від сьогодні до 19 січня буде перекрито рух транспорту на вулиці Сахарова біля будинку 39. Знаю дуже добре я цей будинок. Це не будинок, це промислова споруда.
яка належала до заводу «Львівприлад», на якому колись трудився звичайним робітником наш шановний мер, і де зараз має будуватися, забудовуватися черговий комплекс. До речі, там потрапила ракета, одна з тих будівель, вже яка збудована, постраждала, як і житловий будинок, де загинули мешканці. Ну, але це не зупиняє забудовників, і там має будуватися величезний комплекс. Ну, величезний, як в межах на території заводу. Що, знову ж таки, просто зробить катастрофічну ситуацію, транспортну ситуацію, зокрема на перехресті Сахарова-Стрийська, яка і так дуже проблемна. Там в години пік вже машини не встигають повернути на світлофор, зокрема Стрийської на Сахарова, ті машини, які йдуть зі Стрийської в бік центру, от вони багато хто повертають на Сахарова, щоб поїхати в район Привокзальний, вони там всі зараз, я кажу, стоять в довгій черзі, а часом просто не встигають повернути, перекриваючи рух. Уявіть собі, що буде, коли збудують цей комплекс. У 2020 році, коли ми писали книгу «Великий Львів», це питання досліджували. Так ось тільки на відрізку між вулицею Науковою і демонтованим монументом слави на вулиці Стрийській, от на цьому проміжку 2,8 кілометра було видано містобудівних умов та обмежень більше як на 30 тисяч нових мешканців і працівників, офісних працівників, які всі будуть користуватися, ну не всі, але більшість з них буде користуватися автівками. Тобто те, що роблять без розвитку інфраструктури, це просто черговий цвях в домовину Львова. Ну, але про це ж не говорять. Ну, от є така інформація, демонтаж. До речі, сьогодні я проїжджав, там дивився, там не то, що демонтаж, демонтували конструкцію, але надбудували ще цілий поверх. Отаке. Ще одна новина про поїздку першого заступника міського голови Андрія Москаленка, який поїхав з робочим візитом в Харків. Чого раптом їхати в Харків? Невже немає справ у Львові? Харків багатостраждальним містом. Я дуже співчуваю харків'янам, я з деякими з них розмовляв, я знаю, що їм надзвичайно важко, місто постійно під обстрілами. Ну, поїхав туди пан Москаленко, подивився на місто, побував в одному з районів, дуже який сильно обстрілювався, Північна Салтівка. З харківськими колегами вони попрацювали над спільними проєктами для залучення міжнародних ресурсів в межах національної програми «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Та програма ця вже існує давніше, національний проєкт «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Тільки до чого тут візит заступника Львівського міського голови?
Чому цим не може займатися безпосередньо Харків? Що це за меморандум, який підписали? Знаєте, це все нагадує на якісь певні політичні комбінації, інтриги. Можливо, я помиляюся, а можливо і не помиляюся. Поза тим, як би там не було, Львів продовжує стояти в заторах, забудовуватися. У Львові змінилася структура населення. Все більше чути російської мови на вулицях міста. Дуже багато приїхало людей з інших регіонів. Багато людей дійсно збідовані, втекли від війни. Багато людей перевозять сюди капітали, нажиті праведно і неправедно. Менеджер Ахметова прилаштувалися у Львові, як кажуть. Тобто Львів змінюється. А політичний процес, ну, якщо мирний план Трампа вдасться, він все наближається. І львів'яни, я думаю, зроблять знову свій вибір неправильно. Чому? Тому що всі засоби масової інформації, а з боку міської ради це величезна ще й машина, пропагандистська машина, яка працює, починаючи від інституту міста, комунальної установи, від засобів масової інформації Садового і так далі. Вони будуть зроблять все для того, щоб оцю злочинну владу, якщо не зберегти, то принаймні вона має себе почувати потім комфортно. Ну, а мешканці міста будуть жити в здеградованому місті, переущільному місті, місті без зелені, місті без нормальних комунікацій, де нормальне транспортне сполучення заміняють якоюсь ефемерною мобільністю, так званою мобільністю. Отаке в нас відбувається. Я дякую всім за увагу. Почуємось, побачимося.